Сердечно вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо тему модальні дієслова і, зокрема, should. І в нас на черзі вправа тридцять три два із Мерфі. І тут в нас завдання е, всюди поставити вирази should, і всюди тут ці вирази будуть означати велику долю ймовірності або, скажімо так, впевненість в тому, що подія в майбутньому відбудеться. Ну, власне, якщо ми подивимося на нашу підказку, посилання буде в описі відео на теорію. Ось у нас в таблиці Future. І тут high possibility. Тобто цілком можливо, що це відбудеться у найближчому, ключове слово, у найближчому майбутньому, не через три роки, а от буквально через годину, може через дві, може через пару годин, але це найближче майбутнє. І в наших очах, знову ж таки, тут треба розуміти, що ми так вважаємо, не факт, що воно об'єктивно так є. Подія є такою, що цілком можливо відбудеться. Ну от вся вправа, в принципі, буде про це. Дивимося перше речення. Helen has been studying hard, so she should pass the exam. Хелен весь час багато вчиться, досі, до зараз. Отже, вона має здати екзамен. Ми робимо оцю possibility, це highly possible. Інакше кажучи, she is likely to pass the exam, можна було так це сказати. А робимо ми цей висновок на основі оцього твердження. Якби його не було, тоді, ну, напевно, ми не мали би підстави сюди вживати should. Дивимося друге. Joe hasn't arrived yet. Джо ще не прийшов або не приїхав, but he щось там, щось там. Ну, подивимося, що ми тут маємо. Скорш за все, оце should be very soon. Має бути скоро. Ми точно так само говоримо. Should be there або should be here soon. Я роблю протиставлення, тому що в реальності його ще немає, але я знаю, що зараз він буде. Я маю мати причини знати це. Далі третє. The T V has been repaired. Телевізор відремонтували. І щось там, щось там, it now. Тобто він, напевно, повинен краще працювати зараз або працювати взагалі. Ну, дивимося, що в нас є. Ось воно, should be working okay. Зауважимо, що тут у нас вже є continuous infinitive. Себто я впевнена, що до зараз. Це навіть не майбутній час, це теперішній. Тобто, на відміну від цього, отут present у нас, а отут future. І тут future. Дивимося далі. Четверте. It щось там to get to the hotel.
І далі about twenty minutes. Що ми маємо? Скоріш за все, напевно, не буде довго дістатися до готелю. Е, так, тут, скоріш за все, оце. It shouldn't take long. Це можна розуміти як в теперішньому часі, так і в майбутньому часі. Ну, я схиляюся до майбутнього. Виділимо його червоненьким. Хай буде це майбутній. Я комусь кажу, що тобі не піде багато часу, щоб туди дістатися. Shouldn't take long. Зазвичай така фраза take, і далі в нас буде час вказаний, або відрізок часу. А далі to do something. Це, це в нас оце, ось це. Йде скількись то часу. І оце йде, це take. Їдемо далі. П'яте. I sent the documents to you today. Зауважимо, що сьогодні я відіслала тобі документи. І дивимося, що цікаво. В нас sent стоїть минулий час, хоча сьогодні. Себто сьогодні вже закінчується, напевно, а я відіслала ще з самого ранку десь. So you, щось там, them tomorrow. Ти повинен їх отримати завтра. Я так впевнена, що далі просто нема куди. Це теж майбутній час. І бистріш за все це буде оце, should receive. Далі шосте. The weather is unusually cold. Погода незвично холодна. It, і далі щось там at this time of year. Зазвичай в цю, в цю пору року, напевно, так холодно не є, або є тепліше. Тут навряд чи буде заперечення, тут не бажано ставити заперечення. І ще, в нас знову теперішній час. Ми говоримо про зараз, і ось воно у нас тут. Should be much warmer. Отак можна об'їхати заперечення, щоб не казати не холодно. Має бути значно тепліше, якщо дослівно. Себто це в нас present, а це в нас теж був future. Рухаємося далі сьоме. The best way to get to the airport is by taxi. Найкращий спосіб дістатися аеропорту – це таксі. І далі it, щось там, щось там, than ten pounds. Напевно, не буде коштувати більше, ніж десять фунтів, або буде коштувати менше, ніж десять фунтів, або щось таке в такому дусі. Ну, дивимося, що в нас залишилося. В нас не так багато є всього. Тут shouldn't cost more, бистріш за все. І це теж впевненість у майбутньому. Це майже та сама ситуація, що з готелем була. Shouldn't cost more. Зазвичай should е, з запереченням як припущення щодо теперішнього не бажано вживати, тому що можна це зрозуміти неправильно. Можна зрозуміти як критику чи рекомендацію, а коли в майбутньому, це окей. Далі восьме. If you have a problem with the computer, try restarting it. Якщо у вас проблеми з комп'ютером, спробуйте його перезапустити або перезавантажити. That, щось там, the problem. Це, бистріш за все, вирішить проблему. Тут теж майбутній час. Я впевнена, що вирішить.
Воно в реальності може бути і не так, але тим не менше ми якось в цьому впевнені, можливо, з нашого власного досвіду. От і вся вправа. В принципі, тут все просто досить. Це така грань should, про яку зазвичай забувають. Здебільшого говорять про критику, рекомендації, поради. А от про впевненість в тому, що щось можливо відбудеться в теперішньому чи в майбутньому часі, зазвичай про це мало говорять. Зазвичай говорять про might, про must, там іще про деякі дієслова. Але should теж може це показувати, коли ми впевнені, але ну так не на сто відсотків. В нас є певні підстави вважати, що власне так воно буде. Але це не означає, що воно саме так відбудеться. Можливо, воно якось і не відбудеться так, як ми цього чекаємо. От коли така ситуація, можна вживати should. Отже, скріни. За посиланням в описі відео, книжка так само за посиланням в описі відео, посилання на плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Далі буде, я обов'язково зроблю ще третю вправу і взагалі зроблю весь розділ із Murphy на should, тому що воно того варте. Це дієслово дуже вживане і дуже популярне. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал, нас має бути багато.